Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні поговоримо про налаштування параметрів обліку в прикладному рішенні BAS Бухгалтерія. З вами доцент кафедри обліку та оподаткування НУБіП України Литвиненко Володимир Сергійович. Для виконання цього завдання перейдемо в середовище прикладного рішення BAS Бухгалтерія. Щоб почати налаштування параметрів обліку, необхідно зайти в розділ «Головне», «Настройки», «Параметри обліку». Ми бачимо, відкриваються параметри обліку, в яких здійснюється налаштування основних правил ведення обліку для всієї інформаційної бази. Тобто ці параметри будуть діяти для всіх організацій, які е, ведуть, облік яких ведеться в цьому, цій інформаційній базі. Бачимо кілька вкладок. Перша з них називається «Банки каса», і тут ми можемо відмітити, чи ведеться облік розрахунків в валюті. Якщо наше підприємство або хоча б одна із організацій веде валютний облік, то ми маємо встановити цей прапорець. Якщо не включене е, ведення валютних операцій, тоді не буде можливості використовувати субрахунки валютного обліку, наприклад, триста дванадцятий, шістсот тридцять другий рахунок. Також не буде доступна можливість ведення курсових валют, ведення обліку курсових різниць і так далі і тому подібне. Крім того, тут ми бачимо, що облік руху грошових коштів ведеться по банківських рахунках та за статтями руху грошових коштів. Відключити ці параметри неможливо, хоча при потребі ви зможете ігнорувати ці реквізити в документах, залишаючи їх незаповненими. В більшості випадків програма вам це дозволить. Але заповнення цих реквізитів робить облік більш детальним та аналітичним. Крім того, ми можемо вести облік в касі за відокремленими підрозділами. Якщо ми встановимо такий прапорець, тоді в нас буде не одна, а кілька кас підприємств. В даному випадку ми залишимо цей реквізит незаповненим, оскільки в нашому прикладі передбачається, що в нас буде використовуватися лише одна каса підприємства. Після цього переходимо на вкладку «Розрахунки».
Тут можна зазначити, що облік ведеться за документами розрахунків. Перед цим ми бачимо відмічені прапорці. Облік ведеться в розрізі контрагентів, тобто ми бачимо заборгованості по кожному окремому контрагенту. Також встановлений прапорець по договорах. То в будь-який момент часу ми бачимо, якою є заборгованість по конкретному договору. Прапорець за документами розрахунків дозволяє побачити, чи погашена заборгованість за конкретним документом. Тобто, наприклад, ми одержали від постачальника певні товари за кількома документами, за кількома накладними. Якщо цей прапорець вімкнений, то ми можемо побачити, який з цих документів був оплачений, а який ще не оплачений. Це робить облік більш детальним і зрозумілим, але водночас більш трудомістким. Наступний реквізит – строк оплати покупців. Давайте встановимо, наприклад, п'ять днів. Це означає, що після цього терміну борг вважатиметься простроченим з точки зору управлінського обліку. Програма містить відповідні управлінські звіти, де це можна буде легко е, ідентифікувати. Строк оплати постачальників поставимо, до прикладу, десять днів. Це означає, що якщо ми не здійснимо оплату постачальнику протягом десяти днів від моменту одержання товару, матеріальних цінностей або послуг, така заборгованість буде вважатися простроченою. Відповідно, в управлінських звітах вона буде окремо відображена для того, щоб акцентувати увагу на необхідності термінової оплати цих платежів. Хочу звернути увагу, що всі ці реквізити можуть бути скориговані в межах певного договору. Тобто, якщо якийсь договір має інші терміни оплати, то ми можемо там змінити ці терміни, вказавши інші дати. Крім того, в договорі також можна нівелювати е, облік розрахунків за документами. Тобто, в такому випадку заборгованість буде обліковуватись по договору в цілому. Е, наступна вкладка «Облік запасів». Тут відмічено, що облік запасів ведеться по кожній номенклатурі. То ми завжди можемо побачити, скільки у нас є певної номенклатури. Крім того, є можливість встановити прапорець за партіями. Партії виступають будь-які документи надходження. Це може бути надходження при купівлі, надходження виробництва, оприбуткування виявлених надлишків, наприклад, під, при, під час інвентаризації. Важливо, що кожне надходження буде формувати нову партію, а відповідно ця партія може відрізнятися вартістю.
Це важливо, якщо ми хочемо в подальшому обирати метод списання запасів FIFO. Тоді нам потрібно мати партії для того, щоб програма могла визначати, яка партія товару була одержана раніше. Наступний реквізит по складах. Це означає, що в такому випадку, коли ми встановлюємо цей прапорець, кожна товароматеріальна цінність потребуватиме оприбуткування на склад. Іншими словами, ми не зможемо ввести документ надходження, не вказавши склад, де буде зберігатися цей товар. Причому в складах можна обліковувати товари за кількістю або за кількістю суми. Ми вибираємо варіант за кількістю суми. Тоді ми можемо завжди відслідкувати, скільки у нас є товаро-матеріальних цінностей на кожному зі складів, по кількості та по сумі. Також є прапорець дозволяти списання запасів при відсутності залишків за даними обліку. Ми цей прапорець змінимо. Тобто, якщо певного товару немає на складі, то зробити документ відвантаження буде неможливо. В деяких випадках така функція є потрібна. Якщо ваше підприємство потребує цього, тоді ви встановлюєте прапорець. Наприклад, якщо у вас виникають ситуації, коли облікова служба не встигає правильно і повноцінно оформити надходження товарів, а вам треба їх вже виписувати, наприклад, для продажу або для передачі виробництва. В такому випадку можна використовувати ось цей функціонал. Відповідно, ви робите видаток товарів, а коли будуть належним чином оформлені оприбуткування товару, у вас ситуація по ваших запасах буде вирівняна. Наступний прапорець – ведення обліку зворотньої тари. Якщо специфіка вашої діяльності передбачає одержання е, зворотньої тари, багатооборотної тари, тобто яку потрібно повертати постачальнику, тоді ми встановлюємо цей прапорець, і в документах руху товароматеріальних цінностей буде з'являтися спеціальна вкладка для додаткового обліку цієї тари. Прапорець ведення обліку бланків суворого обліку, якщо ви використовуєте ці бланки, відповідно також є доцільно вмикати цей прапорець. Ми його включати не будемо. У нас немає бланків суворого обліку. Крім того, є можливість встановити, що при друці документів поряд з колонкою «Товар» або «Товари, роботи, послуги» виводиться кнопка «Артикул». Тобто, якщо ваше підприємство використовує артикул, ми можемо встановити перемикач «Артикул», і тоді, крім назви товару, у вас в документі буде зазначений ще артикул. Якщо встановити перемикач «Код», то крім назви товару буде ще зазначений код за класифікатором У К Т З, який ми, бухгалтери, використовуємо ще також при оформленні податкових накладних.
Тобто в такому випадку ми будемо постійно відслідковувати ці коди. Або третій перемикач нічого не виводить. Тоді у нас буде лише назва товаро-матеріальних цінностей. Для підприємств з невеликим асортиментом товарів цього буде достатньо. Якщо ж у вас великий асортимент товарів, то ви можете вказати е, інший реквізит, інше налаштування. Переходимо до наступного вкладки. Тут ми можемо зазначити, чи використовуються знижки. Ми залишаємо цей прапорець, знижки використовуються досить часто. Крім того, тут же зазначається, чи ведеться комісійна торгівля. Якщо у вас не передбачено в даний момент ведення комісійної торгівлі, цей прапорець можна зняти. Також роздрібна торгівля. Якщо вона у вас ведеться, тобто ви продаєте товар в роздріб кінцевим споживачам, тоді ми встановлюємо цей прапорець. Крім цього, в такому випадку можна зазначити, як саме буде обліковуватись товарообіг в роздрібі. Звичайно, в роздрібі складів, а також можна зазначити по номенклатурі та по ставках П Д В. Ми залишаємо всі ці прапорці, тобто залишаємо повний функціонал торгівлі. Варто зазначити, що якщо у вас немає певного виду діяльності, тоді встановлювати максимальні настройки програми не рекомендується, тому що чим більше функціоналу ми підключаємо, тим більше сповільнюється робота програми, тим більше з'являється зайвих документів, які ви наразі не використовуєте. Тому це буде шкодити вашій роботі. Краще не вмикати зайвий функціонал. Водночас, коли він вам знадобиться, ви зможете повернути параметри обліку і додати його. Як правило, додати функціонал простіше, ніж його зменшувати. Тому е, з е, урахуванням якихось майбутніх планів краще не проставляти з запасу. Лише те, що потрібно в даний момент. Наступна вкладка «Виробництво» дозволяє встановити перемикач, чи ведеться виробнича діяльність. Якщо вона ведеться, тоді зазначається тип планових цін, планова собівартість. Цей плановий прайс, прайс-лист буде використовуватись для заповнення ціни при випуску продукції за документами звіт виробництва за зміною та надання виробничих послуг. В цих звітах буде йти оприбуткування продукції і буде зазначатися планова собівартість. Наступної, е, наступна вкладка «План рахунків». Тут ми можемо встановити прапорець, використовувати класи рахунків в якості груп. Ми його знімаємо. Що це означає? Це означає, що в деяких звітах внутрішніх будуть виводитися підсумки по класах рахунків. Наприклад, є перелік оборотів по першому класу рахунків і є підсумок. Оскільки в більшості класів рахунків у нас є і активні, і пасивні рахунки, то зазвичай такий показник підсумковий не несе багато інформації, тому ми його не рекомендуємо встановлювати, якщо у вас немає для цього поважних причин. І е, остання вкладка «Співробітники і зарплата». Тут визначаються параметри обліку розрахунків зі співробітниками. Ми встановлюємо перемикач «Облік розрахунків заробітної плати і кадрів ведеться в цій програмі». Є альтернативний варіант у зовнішній програмі, тобто коли у нас є ще додаткове, додаткове програмне рішення для обліку розрахунків з працівниками. Зазвичай це виникає в тих випадках, якщо підприємство має великий штат працівників, або історично склалось так, що кадровий облік вівся в якійсь іншій програмі. Іноді це пов'язано з галузевою специфікою. В нашому прикладі ми плануємо вести облік розрахунків з працівниками в цій програмі, тому залишаємо перемикач в цій позиції. Наступний перемикач «Облік розрахунків з персоналом» ведеться по кожному працівнику. Звичайно, якщо ми облік розрахунків ведемо в цій програмі, то логічно й вести облік по кожному працівнику. Якщо би ми вели облік розрахунків з працівниками в іншій програмі, тоді ми могли би в цю програму завантажувати інформацію про суми заробітної плати та інших розрахунків, зведено по всім працівникам. Тільки ті показники, які нам потрібні для звіту, наприклад, звіту балансу. І ще одна настройка – це кадровий облік. Тут у нас є два режими – спрощений та повний. Ми вибираємо повний, який означає, що будь-які зміни по кадрам потребують оформлення кадрового документу. Це в нас буде або прийом на роботу, або переведення, або звільнення. Спрощений варіант обліку передбачає, що друковані документи кадрові не оформлюються в цій програмі, а всі зміни вносяться в картку співробітників. Це є спрощений варіант, а в результаті втрачається певна аналітичність в обліку кадрів та розрахунків із заробітної плати. Тому доцільніше використовувати повний кадровий облік. На цьому налаштування параметрів обліку ми завершили. Доцільно зберегти зроблені налаштування. Натискаємо кнопку «Записати» і «Закрити». Відповідні налаштування параметрів обліку збережені. На цьому наш відеоурок завершений. Дякую за увагу.